Вони вже навчилися, що потрібно просто брати якусь там пустишку, якийсь там паспорт, невідому людину, от, на неї все реєструвати.
Армия имеет очень большой бюджет. Наша армия не имела такого бюджета никогда.
Люстратор не випускає із свого прицілу закупівлі Міністерства оборони. Новий анекдот почути готові?
Три фирмы, которые кормили армию в прошлом, и одна новая фирма.
Щоб ви розуміли, йдеться про фірми, які, так би мовити, годують нашу армію. Їх пов'язують із керівниками, близькими до Януковича. Контори, що, судячи з усього, міцно засіли в обоймі Міноборони і які продовжують пиляти мільярдні бюджети. Три місяці тому в мої руки потрапили ось ці два важливі документи. Якщо уважно розглянути результат перевірки Держфінінспекції та висновки комісії Верховної Ради, стає зрозуміло, ці фірми не один рік завдавали мільйонні збитки. Цифри, як бачите, немалі. Чого лише варта фірма «Артек Союз». Уявіть, всього за три місяці у восьмому році наварила понад п'ять мільйонів гривень. Тоді мене ну дуже зацікавило, як узагалі Міністерство оборони може і досі підписувати з ними угоди. Пам'ятаєте, чим закінчились наші поїздки до цих постачальників? До двох фірм, зареєстрованих у Київській області, я поїхала одразу. Так от, Укрпродакорд за адресою із Держреєстру я не знайшла.
Вони з'їхали.
А от в приміщенні фірми «Адмедгруп» на території склозаводу нікого, окрім секретаря, не було. З нами обіцяли зв'язатись, тільки от по цей день глухо.
Давно вони вже навчилися, що для того, щоб там у журналістів або у громадських активістів не було ніяких претензій, потрібно просто брати якусь там пустишку, якийсь там паспорт, невідому людину, от, на неї все реєструвати, якимось чином там наганяти там якісь там кошти на рахунки цієї компанії, да, якісь там вигадувати там матеріальні потужності, да, виробничі потужності, ну і все, і запускати її на, на торги.
Усе це ми показали Міністерству оборони напередодні нового тендеру. До речі, останні три роки військове відомство їх не проводило. І тоді ж, три місяці тому, новий директор департаменту закупівель Неллі Стельмах запевнила люстратора: в міністерстві усі в курсі, що це за контори. Тому, мовляв, самі хочуть змінити їх. Ну, а потім...
Открытые торги нам сорвали подачей бесконечных заявок на разъяснение, а потом заблокировали в антимонопольном комитете.
І ще таке.
Але ми знаємо, що робити. Я думаю, що ми повідомимо про це наступного тижня.
І от наше чергове інтерв'ю із Неллі Стельмах. Зараз, після двох спроб змінити ситуацію.
Три фирмы, которые кормили армию в прошлом, и одна новая фирма. Новая фирма, как она называется у нас? Геос Групп.
дванадцятого лютого цього року Міністерство оборони оголосило новий тендер. Фірми, які хочуть виграти, повинні виконувати подібну діяльність останні три роки, не менше. Цей пункт, очевидно, непокоїв не лише люстратора, бо після відкриття торгів починається дещо цікаве. Кожної п'ятниці в останній робочий день міністерство отримує запити. Детальніше пояснити тендерну документацію. По закону Міноборони на все про все має три дні. На вихідних держструктура не працює, очевидно, що відповідь міністерство фірмам так і не надавало.
Ми були змушені продовжувати на сім днів термін розкриття.
І так була одна скарга, друга, третя. Тож антимонопольний комітет скликає комісію. Вони зобов'язують Міноборони змінити ці вимоги. А поки міністерство працює над помилками, комітет призупиняє торги.
Мы были вынуждены объявить переговорную процедуру.
А документи уже ніхто не змінює. Узагалі, все це нагадує якусь комедію. Ви тільки послухайте, аби завести на ринок, увага, одну нову фірму, Міністерству оборони знадобилося не мало, не багато, а по факту три роки. Інші ж фірми і далі сидять на своїх хлібних місцях. І ніхто до них претензій не має. Знаєте, що кажуть в міністерстві?
Да, у нас какие-то сигналы были, но документы, поданные на тендерный комитет, полностью соответствовали требованиям.
Нова фірма. Я поїхала подивитись на ось ту одну нову компанію «Геус Груп». У держреєстрі вказана київська адреса – провулок Лабораторний, один, офіс двісті вісімдесят два. Цікаво глянути. Охоронець на вході каже, фірма у цій великій будівлі орендує кімнатку.
Э, Я секретарь Геус Групп. Э, Кто вам нужен?
Мені потрібен директор. Я би хотіла поспілкуватися з директором, оскільки
Э, Директор сейчас э, в воинских частях, будет к вечеру. Ви мені дайте свої контакти.
Нам обіцяли передзвонити. І все за звичним сценарієм. Тиша.
Цього року ми дуже хотіли провести відкритий тендер. Але я мушу сказати, що, на жаль, нам це не дали.
Ну, ми пам'ятаємо, не дали, бо антимонопольний комітет призупинив торги.
На самом деле к, к антимонопольному комитету накопилось очень много претензий.
В антимонопольному.
Тендерна документація в певних пунктах не відповідала закону і до неї треба внести зміни.
А щодо фінансових зловживань, у яких засвітилися ці фірми, ніхто нічого не говорить. І Міністерство оборони продовжує укладати з ними угоди. У відповідь на наш запит Міністерство внутрішніх справ дає відписку, що десь колись ще в дві тисячі одинадцятому році Солом'янський райвідділ міліції розслідував справу зареєстрованої в Одесі фірми «Артек Союз». Мовляв, тоді навіть було відкрито кримінальне провадження. Та з'ясувати деталі справи так і не вдалося. Солом'янський райвідділ спочатку технічно нас ігнорував. Згодом до люстратора прийшла відповідь, мовляв, міністерство помилилось. Бо такої справи у райвідділі немає, та й не було. Далі. Усі перевірки Держфінінспекції та тимчасової слідчої комісії народні депутати передали, крім нашої доблесної міліції, в Ес Бе У та прокуратуру, а ще в Міністерство фінансів для контролю потоку грошей. Так от, із Служби безпеки України я отримала таку відповідь. Тимчасова слідча комісія розібратися у справі не просила. Але ж ось звіт комісії, тут начебто усе по-іншому написано. Ще є Генеральна прокуратура. Тут теж дещо цікаве. Ця структура надсилала прохання в Службу безпеки України розібратися із недобросовісними фірмами в Міністерстві оборони. От і маємо друге звернення в Ес Бе У, яке в цій структурі успішно не бачать. Сама ж Генпрокуратура у справах розбиратись не поспішає. Мовляв, справи по цим фірмам в прокуратурі є, але їх не розглядатимуть, поки екс-міністр оборони Михайло Єжель не з'явиться на території України. І взагалі новий закон про прокуратуру не дає повноважень розбиратись у цій справі, проводити там перевірки, розслідування. Тож мій запит направили у Міністерство оборони. І наостанок Міністерство фінансів. Міністерство, яке, по ідеї, може контролювати принаймні потік грошей. Так от, це завдання Мінфін скинув на плечі Міністерства економіки. Ну, і так далі. А ще пані Стельмах пообіцяла люстратору дати бодай якісь реальні контакти цих фірм. Та от, ми досі чекаємо цю інформацію.